Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми будемо знову розпаковувати фішки "Шлях до перемоги". На цей раз в мене цілих 10 фішок. Ми розпакуємо 3, щоб ще на потім було. І перша фішка в нас вже повторка. Змійний 13, Острів Свободи. Такий у нас вже є. Далі. Азовсталь, Незламне місто. Так, це вже нова. Далі. Відьма, вітаємо в Конотопі. Ось такі у нас фішки попались. Тепер у нас є цілих 1, 2, 3, 4, 5 різних фішок, но Острів Свободи в нас повторка. Оця мені саме більше з тих, що ми розпаковували, "Відьма, вітаємо в Конотопі" сподобалась. Вони дуже красиві, різнокольорові і є комікси, який коштує один 70 гривень і 7 гривень йде на дрони ЗСУ, і тубус, який коштує 49 гривень і 9 гривень йде на ЗСУ. Це в нас буде на наступне відео. Таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.